Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос. В цьому відосі ми нападаємо на ВЧ, але в нас є один геніальний план. Перед нами виникла така задача. Хочемо пограбувати ВЧ без єдиного пострілу. Скажу відразу, це неможливо, тому що ми не врахували деякі деталі, але як це все відбувалось, ви вже побачите в цьому відосі. Всі знають, якщо просто почати заїжджати, то вас буде видно на міні-мапі. Але якщо ви візьмете і одягнете балаклаву, яка продається в магазині, то вона вас зробить невидним на міні-мапі аж двадцять хвилин. Що ми і намагались зробити. А як це все пройшло, ви вже побачите в цьому відосі. Сідайте зручніше і приємного перегляду. А перед тим як я почну, я граю на Ukraine G T A на нуль п'ятому сервері, в мене є власний промокод. Він діє на всіх серверах. Активовуйте його на старті і отримуйте додаткові бонуси. Понял. Так, хто приїхав, підходьте до мене, я повидаю маски, зброю на всяк випадок, броніки. Кіря, якщо ти просто не їдеш, то, то лучше не їдь, тому що ми будемо нападати під масками, нельзя палити мітку на мінімапі.
А куди ми їдемо? На
Ми щас, ні, ми щас об'їжджаємо максимально широко ЗСУшку, щоб нас ніхто не палив, добре? Максимально широко, щоб ніхто не бачив просто. Їдемо на дальню, на дальню, на дальню. На саму дальню дирку їдемо, там будемо взривати. Максимально широко, не під заборами їхати. Хто там під забором їде, блядь, пацани?
Кіра, давай їдь быстрее, ти на своїй тарахтілці їдеш, я не знаю хто.
Треба почекати. І от'їдьте, не під'їжджайте близько до дирки, під'їдьте трохи далі туди ще, поняв, щоб вообще нас... Ми тут, ми тут, короче, перед там, де взривати ворота, ми тут в лісі стоїмо.
Так а на, а на що ти на фурі туди їдеш, блядь?
Щоб зразу закази возить.
Так, тут не спішіть, братва. Дивіться, ми тулимо тільки в тому випадку, якщо нас спалили. Поняли?
Боже, щас лютейший залетить.
Перші, перші ніколи не стріляємо. Якщо, якщо ви бачите по міні-мапі даже, що хтось до нас наближається, типа, ми уникаємо, типа, сутички, ховаємося просто. Нам, ну, наша задача не спалитися, а заїхати собі акуратненько, все.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, как швейцарские часы.
А там хтось їхав зверху, да, бачили?
Вже...
Лівіше,
лівіше бери, лівіше.
От все, тут, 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 тут.
А, вот, вот, вот. Вот тут максимально в туннельчик поджимаемся и все.
Фішер, дай вперед на квадрику проїду.
А, давай, давай.
Блін, там хтось біля бункера став.
Нічого страшного, пацани.
Дайте.
Хай квадрики перші нас заїдуть.
Бля, нас походу спал.
Гелік.
<laughs> Тихо, тихо, не спіши.
Гелік, не газуй.
А можна
Ні, да, гелік дуже широкий. Ми не пройдемо.
Ми
не пройдемо, ми не пройдемо.
Ти
Давайте того на виході Як заїжджати.
Гелік, виїжджай. Отут, да, отут оставимо і все.
Ну, зараз я, я по телефону ще чекну, до нас тут біжить. Да, до нас.
Чекай, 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 чекай.
У нас якийсь генерал біжить.
Ну, чорні метки просто за машиною, все.
Та все, вони не стоять кучно.
Він же туди,
Пішіть, пішіть його зразу ще за ту. Бля, я не знаю, ну це жесть яка-то.
Ну все, це...
Надо його убить, убить, убить його, блядь.
Та адмін сто процентів спекає, мені кажется.
Це адмін, думаєш?
Думаю,
Ні, це не адмін. Це Льоха Горобчик, ти чо?
Як він опинився в цей момент тут, я не знаю. Наскільки я зрозумів, що він побачив мітки від автівок. На жаль, їх ніяк фізично не прибрати, хіба що тільки бігти пішки, але тоді не буде чисто фізично куди складати боєприпаси. Все запіна. Бля, ну це, звісно, жесть, ну, ну це все із-за тачок чисто, я розумію. Ідемо наверх, коротше, носим ящики максимально.
Чорні метки.
Даже тут не получилось по стелсу. Ну вони, вони, вони не знають, скільки нас, і це, типу, вже великий плюс. Так, у нас, виходить, залишається п'ятнадцять хвилин до оновлення масок. Ну ми тут зараз можемо бігати, типу, вони взагалі ноль на масу. По суті, там те один генерал може тільки полундер підняти. Ну подивимося, може прокатить. А подожди, та я в квадрик можна носити, пацани, він ближче всього під'їхав.
А там багажник нельзя відкрити вроде. Тільки квадрик.
А, да. Ну можна тоді яку-то одну тачку сюди подогнати.
Ну, тоді хто туди через.
Все, все в одну просто можна напіхати і все. Блін, нам
Фішер, заїжджай, в тебе багажник спереду.
О, бункер опять.
Щось вони там стакаються.
Ну, Кіра, ти ж, Кіра, ти що, вийшов до туди?
Там- Ані він
Не виходьте, пацани, не, не,
А де то дрон, де то дрон летає.
не виходьте, не паліться.
Хай літає.
дрон є.
Метка якась жорстка.
Якщо дрон літає, не, не стріляйте, не стріляйте по ньому, хорошо?
Хай літає. Це я ще в бункер буде залітати.
Нехай, нехай.
Заяць, а що ти робиш?
Він боїться.
А, Кіря, молодець, ти зверху, да?
Даранський виріб. Я подберу твій ящик.
Дві, диві, вони там, дивіться, вони бігають, вони навіть не розуміють, що ми носимо ящик.
Кіра, а ти, а ти, а ти юзнув маску?
Чи це хтось один не юзнув, або
Да, он- У нас всі заюзали, це вони зверху бігають над нами просто. Вони розставляють якісь барикади, непонятно, що делають. А вони не знають, що ми там знизу.
А вони, наверно, Вони думають, що ми ще під'їдемо, типу, чи що.
Вони не знають, що ми там. Може. Ну коротше,
Дурачки.
Головне буде вовремя обновити.
стоїм, стоїм.
Мене.
Даранська.
А,
А, ну не тут.
що тоді готовий?
Все, все, аккуратненько тут. Пока стоим тут, вход цей держим и все, парочку людей. Сейчас.
Ще ящики. Давайте.
Бля, треба донести, ох, ми треба донести.
Виріку. Виріку ящики.
Да-да-да. Да вже типу, там зверху.
Там уже Чуть-чуть.
Доносим, доносим.
Заяць, ну не стріляй так жорстко префом.
Але цей заяць.
Тайсона не тепай, Тайсона не тепай.
Тайсон мінус.
Надо справа запушить, типа там. Справа, справа. А, все, убили.
Шоу, шоу, шоу.
А, він що?
Що?
Да, вони вже тут там спустились.
Ромчик, давай, давай, давай.
Не пуште, не пуште сильно.
Ой, їх там багато. Думав, там один.
А, да-да-да-да. Ой,
Вони там справа сидять.
О боже, такий красний ушов, типу.
Що, не вибігаємо, тут стоїмо. Бля, погано, що я б мало заряду взяв.
Нам може заряду не треба, типу, ми ж майже не стріляємося.
Ух. Пошли запушимо його.
Як думаєш, стоїть гараж качати на дванадцять?
Все, стоїм тут, стоїм назад. Що?
Як думаєш, стоїть гараж іменно на дванадцять, или можна там десять поставити і буде нормально?
М, Та ну чим більше, тим краще, ну що це таке?
Просто чим більше, тоді більше мало часу, типу.
Заходять, заходять. Заходять, заходять, заходять. Розбирайте таргети. Станьте за колони там подальше.
Ні.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Ай,
Дивіться, щоб машини не пропадали.
Готові, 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 про- готові пропушити щас цей коридорчик? Давайте раз, два, три. Пошли, до нас до хера він здохне щас.
Анімку не збивай.
Все.
На кулак посадив.
Главное вход, главное вход перекривати, поняв, щоб вони не, это, не вибігали.
Посідайте машину.
а кстати, да, реально треба машину зробити.
Пацани, Кузьма, дивись і учись.
Це типа чисто така легенька вечірка.
Що?
Це по стелсу називається.
Ну щось у нас не вийшло.
Це типу що еко? На е.
Ну, я вам скажу, що їх небагато, типу, тому. І враховуючи те, що вони не знають по ітогу, скільки нас.
Може, їдемо, їдемо зараз так, ну, типу, нормально під'їжджає.
А скільки в тебе зараз градусів на дванадцять?
Диви, диви, чекайте, чекни через камеру, йде сержант. <laughs>
Оп.
Типу під фішка підійшов.
Іде собі так тихо.
<laughs> Спокійно, на кайф.
<laughs> Я йому вхід перекрив і не зміг вийти.
Там, де там хтось? Рижик білий.
Кіря, що ти там бродиш? Ящичок пішов за низ, бля, козьол.
Там, де ми завжди ставили машину, там є зас- заслужники і капітани. Дві. Так.
А вони можуть через кишку ж заїхати теж в спину чекати.
Да, да, по мені тут, дайте підійдіть тут, бо в мене р- рюкзак. Ой, блядь, не.
Та жди. Виліт.
Так вони тут, а во, Хофман біля нас.
В тебе рюкзак?
Та виліт, кажу ж тобі.
Не рюкзак. А, блядь.
Ми верх криємо, все нормально.
А вони з- Що я піду?
Ой, мене тайзером.
У мене одна хп,
Тігри прям.
А, тайзером час.
я нічого не зроблю.
Тайзером затулили, тігри.
Пішли назад.
А ти Адрік, що Адрік там підняв?
Все. Ми всіх зверху випишу. Як ви могли зрозуміти, весь план пішов коту під хвіст, тому що нас спалили по міткам автівок. Ну і все одно, це дає нам велику перевагу, те, що коли ти під маскою, вони бачать, де хто рухається. І також цю штуку можна активно юзати снайпером, тому що ти можеш засісти десь в кущах фактично, і ніхто не буде бачити, звідки ти стріляєш. За допомогою цього ми винесли за це ВЧ близько трьохсот тисяч патронів, що в принципі є немалим. А я всім дякую за перегляд, братва. До нових зустрічей. Також не забувайте підтримати цей відос лайкосиком.